Вперше у Рівному для сонячних дітей організували справжнє свято. Шестирічна Каринка в українській вишиванці та в піднесеному настрої урочисто оголошує вірш «Любіть Україну». А потім разом із своїм другом Кирилком перерізають жовто-блакитну стрічку. Після цього запрошують гостей разом відзначити Міжнародний день людини із синдромом Дауна.
Привернути увагу до людей із синдромом Дауна, не тільки до дітей, але і до людей, що такі люди і діти є, але їх треба прийняти в суспільство, вони мають такі самі права, як і ми з вами, ходити в загальноосвітні школи, відвідувати загальноосвітні садочки і здобувати собі професію.
Сонячні діти до організації свята підійшли дуже серйозно. Для гостей вони підготували і пісні, і танці. Малеча кружляла у хороводах, декламувала вірші та виконували пісні про маленькі життєві цінності, любов до мами, України та свого ближнього. Небайдужих до проблем людей із синдромом Дауна у Рівному виявилося багато. Організатори кажуть, не очікували такої великої кількості гостей. Крім того, саме в цей день вони не боялися виглядати не так, як в повсякденному житті. З радістю одягали на себе яскраві та різнокольорові шкарпетки.
Долучаємося до всесвітньої такої гарної акції Love Socks. Багато шкарпеток. Що значить ця акція? Наші особливі діти постійно отримують на собі, тримають на собі якісь неоднозначні погляди. Коли йдуть в школу, в садок, в розважальному центрі, ще можуть і чути образливі слова: ось там це така дитина. Ось, тому ми сьогодні, 21 березня, всім пропонуємо завітати до нас на ярмарку і придбати ці шкарпеточки, зробити пожертву за них символічно від 21 гривні і більше, і так само одягнути її на одяг, на антенну машини, на сумочку, привернути увагу оточуючих. І коли запитають, чому саме такий дивний одяг, да, розказати про синдром Дауна, про цих людей.
За словами заступника міського голови Рівного Галини Кульчинської, долучитися до цієї акції та придбати сувенір на ярмарку – це найменше, що може зробити кожен заради хорошої справи.
Мені насправді дуже подобаються ці діти. Вони дійсно сонячні, вони такі ух ти. І якщо це важливо їхнім батькам і організаторам, громадським організаціям, оця підтримка, я готова приходити скільки завгодно і куди завгодно, і по мірі можливості фінансово долучатися. Накупляла шкарпеточок, пороздаю своїм друзям квіточок, накупляла. Ну ось, якщо це важливо, це саме найменше, що ти можеш зробити.
Загалом в Україні за рік народжується більше 400 дітей із синдромом Дауна. Зазвичай вони розвиваються та навчаються у спеціалізованих закладах, хоча можуть, як і звичайні діти, ходити в садочки, школи та університети. За словами Алли Зімбіцької, це їхня мрія – в майбутньому забезпечити кожній особливій дитині життя звичайної людини.
Далі проблема, куди далі діти мають іти навчатися в вищий навчальний заклад, чи вони можуть іти навчатися в якісь училище, в принципі, з цим проблема. Далі діти сидять вдома. Тому це нам гостро болить, і ми хочемо привернути цю увагу і думати, що далі. Ми мріємо, щоб наші діти ходили в звичайні школи, як в всіх інших цивілізованих країнах, звичайні садки.
Ось і мали майбутнє, працювали, створювали сім'ї. Це наша мрія.
Ймовірність народження такої дитини в сім'ї не залежить від здоров'я або способу життя його батьків. Це природна вада, яка спричинюється хромосомними розладами, які змінюють перебіг розвитку організму, і, зокрема, мозку. І всі сонячні діти можуть стати повноцінними членами суспільства. Все залежить від небайдужості кожного, які приймуть їх у своє середовище. Вікторія Бондар, Дмитро Спідченко у ритмі подій.